Якраз то реформування треба було почати з реформування судової системи. А так судова система практично лишилася судовою системою режиму внутрішньої окупації, та вони обслуговували інтереси там всіх-всіх до того. Ми ж всі прекрасно знаємо, що таке суддя. Суддя – це хабарник, <laughs> який живе в великій хаті, там побудованій, їздить на крутій машині і так далі. І це таке опертя, власне, того олігархічного режиму, антиукраїнського по своїй суті, який в якійсь мірі лишився у нас і зараз, незважаючи на революцію, незважаючи на війну. Тому тут однозначно, що з цими судами треба поводити себе якомога жорстокіше, навіть, я б сказав, а не жорсткіше. Бо скільки їм зауважень не робиш, як їх не ловиш на хабарях, он, пам'ятаємо історію з Чаусом там, і так далі. Вони або тікають, користуючись тою недоторканністю судовою. Вона, можливо, і має бути в якійсь мірі, але знов-таки ж там чітко треба акценти розставляти, де вона грає. Тобто там, якщо кожен патрульний поліцейський буде затримувати по якійсь кримінальній справі суддю, звичайно, що він втрачає незалежність і на нього тоді легше здійснювати тиск. Але коли затримують на таких хабарях, та і ось всі це бачать. І ніяких висновків ніхто не робить, то це, звичайно, вже неправильно. Велику річ грає то, що не порвані зв'язки, мені здається, от нашої влади, там найвищих наших державних посадовців і багатьох із тих, хто працює в тій же судовій системі. Ми ж бачили, як сажали Корбана, так? От якраз цей суддя Чаус, там Денисенко Андрій в нього пляшками <laughs> кидав, і проходить трохи часу, і от тобі на, так мовити, наслідок. Тому владі, я так думаю, корисно мати отаких от корисних ідіотів судді, та, які за певні індульгенції, що їх там не сажають колись і все таке інше, обслуговують інтереси цієї влади. Тому це треба припиняти. Чи зможемо ми це зробити при каденції нинішніх владоможців? Ну, не факт, не впевнений я у всякому випадку. Можливо, якісь наступні роки дадуть нам більше шансів і перспектив. Але те, що в якійсь мірі ми ж то бачимо, що їх ловлять, все ж таки там хлопці з НАБУ намагаються працювати, там СБУшники працюють, у нас тут зараз ледь не кожен день когось ловлять на якихось хабарях, але наслідків немає, знов таки ж, бо судова система не працює так, як має працювати.
Справи розсипаються в судах.
Так. Я думаю, що треба це антикорупційне законодавство так само треба було би зробити більш жорстким. От в Румунії нещодавні приклади, так, їх там сажали, сажали тих корупціонерів, і використовуючи провокацію на хабар там, і всякі такі речі, чого у нас по сьогоднішній день не існує. І тільки захотіли їх випускати, як суспільство піднялося і надало це зробити.
Українці на підйом хоч і важчі, але як піднімуться, так вже нікому мало не показується. <laughs> Тому це теж треба використовувати обов'язково, такі методи впливу. Ну і ті хлопці, які себе, там, наскільки 300 тисяч вже майже людей УБД отримала. Я сумніваюся, що всі вони воювали, так м'яко говорячи. Але при тому всьому вони в тилу і постійно говорять, от ми ветерани, ми повернулися, так ну давайте вперед, от тримайте тепер за шкірку цих всіх корупціонерів, суддів і так далі. Тобто це суспільство, наше національне суспільство має себе проявити. Чекати знову, коли нам там президенти, прем'єри і Верховні Ради поміняють життя, це себе обманювати і не більше. Тобто тут треба розраховувати на власні сили українського народу, не на владу. Ця влада перехідна, вона довго не протримається, вона все одно піде в небуття. Це такий погній <laughs> своєрідний, по якому нормально молодь буде приходити, і то буде зовсім інша держава. Я бачу цю перспективу, і вона абсолютно реальна.